Зараз ми знаходимося у притулку «Зоопатруль». Це наш притулок, який існує вже рік. Ми надзвичайно горді тим, що він існує. Ми відкрили цей притулок на річницю нашої організації, тобто нашій організації 2 роки, а притулку рік. І за цей час ми встигли побудувати 74 вольєри для тварин. Вони комфортні, вони теплі і вони вже майже всі заселені. Також у нас є два котобудиночки, один для тваринок здорових, інший для тваринок, які мають хвороби на кшталт імунодефіциту, коли вони не можуть жити із іншими здоровими тваринками. Також у нас є комфортний склад, де ми зберігаємо корми. І, окрім того, у нас є ветеринарний пункт, де можна надавати першу медичну допомогу і де можна проводити планові стерилізації і вакцинації наших тварин. Ми проводимо евакуаційні місії. Зараз це переважно Донеччина. І дуже багато взагалі тварин якраз з Донеччини нам передають і військові, з ними ми спілкуємося, і наші колеги-волонтери із Дніпра, вони теж з нами працюють в зв'язці, вони займаються більше евакуаційними місіями, і потім вони передають тварин нам. Інколи ми теж виїжджаємо, ось буквально нещодавно ми були на Мар'їнському напрямку у військових, теж забрали у них тварин, це фактично от сіра зона впритул до зони бойових дій, ми туди виїздили. Забрали звідти котиків, і хлопці теж нам обіцяли ще передати тваринок, тому що у селах, які страждають від обстрілів, які страждають від бойових дій, дуже часто залишається досить багато покинутих тварин. Велика проблема із собаками, тому що їх важче вивезти, їх важче евакуювати. Ну і врешті-решт, на жаль, їх важче прилаштувати. Ну, але потрошку ми стараємося, в нас багато тваринок знаходить дім. Цього року більше як 200 тварин у нас вже знайшло дім. А загалом у притулку у нас зараз 450 тварин, це 300 собачок і 150 котиків, відповідно. Котиків менше, бо їх краще розбирають. Це наш новий котобудиночок, ми його побудували цього року. Котобудиночок для котиків здорових, які вже пройшли лікування, які стерилізовані, які вже вакциновані. У них є тут велика вигульна зона на вулиці. Ми про це дуже мріяли, щоб у них було багато простору. Їм тут дуже подобається. В них тут є всілякі оці от речі, де можна погратися, пострибати, подерти ці всі когтіточки, оці всі речі. От, і, власне, будиночок. Він у нас має дві секції. Одна секція – це для дорослих котів, і інша секція – це для кошенят. Ну, через те, що часто дорослі коти, буває, ображають кошенят, того в нас <laughs> є певний розподіл такий. От тут у нас дуже різні котики. Вони всі готові до того, щоб поїхати у свій новий дім. От там у нас сидить Смужечка, от там у нас сидить Клавдія, у якої немає хвостика. Це в нас сидить Мурочка. У нас є амбітна мрія, яку ми дуже хочемо втілити, бажано в цьому році, це створити центр адопції та реабілітації. Там буде центр адопції, який буде, власне, де будуть розташовуватися тварини, з якими можна буде поспілкуватися, яких можна буде забрати. І, власне, центр анімалтерапії для військових.
У нас з'явилася ця ідея вже досить давно, тому що до нас часто приїжджають хлопці із зон бойових дій, і коли вони взаємодіють із тваринами, вони часто нам говорять, що їм стає легше, їм стає якось, простіше. І вони відчувають, що все, <laughs> відчувають якийсь смак життя від того, коли спілкуються з тваринами. Ми почали консультуватися із спеціалістами у цій сфері, але в першу чергу нам потрібно якесь приміщення для того, щоб все це проводити, щоб все це реалізовувати. І ось ми вже маємо зону, ми її розчистили, і де ми будемо розпочинати будівництво цього центру. Зараз поки потрошку-потрошку збираємо кошти на це все. І от я дуже мрію, насправді, щоб це реалізувалося в цьому році так точно. І завжди наш притулок відкритий для волонтерів, для людей, які хочуть повзаємодіяти з тваринками, погуляти, почухати котиків, повигулювати песиків. Ми завжди раді таким людям, і тваринки надзвичайно раді, тому що це для них адаптація. До нас часто потрапляють тваринки із зон бойових дій, які особливо не взаємодіяли з людьми. І їм потрібно якось звикнути до людини поруч. І ми бачимо ці зміни, коли до нас часто приїжджають наші волонтери. Сьогодні теж у нас на заході присутні наші постійні волонтери, які приїжджають щотижня. Тому ми запрошуємо всіх охочих, хто хоче приїхати, погуляти, завжди раді.